Десять років, більше п'ятдесяти країн, мільйони людей і одна мета – разом вдягнути вишиванку. День вишитої сорочки цього року досягнув небувалих до того масштабів. Про те, як зародилось це свято і хто цього року народився у вишиванці, розкаже Юлія Задорожняк.
Світлана – дружина захисника України. Те, що вона народила дитину на День вишиванки, вважає гарним знаком і великою відповідальністю.
Ми будемо гідними українцями, будемо виховувати в ньому цю патріотичність і з татом.
Новонародженого козака вагою три кілограми триста п'ятдесят грамів хреститимуть у вишитій сорочці, запевняє Світлана.
Вишиванка – це символ нашої країни, це наш оберіг. От ми, ми дуже щасливі, дякуємо вам за це. Такий перший наш маленький такий український початок.
Поверхом нижче інша молода мама також приміряє вишиванку до свого маля, адже самій покрасуватися у вишитому цього року Галині не вдалося.
Я теж кожного року в День вишиванки ношу вишиванку в університет, але цього року не вийшло, але нічого.
Проте маленька Аліса продовжить традицію матері. Першим новонародженим напередодні Дня вишиванки хлопчику і дівчинці оргкомітет свята вже п'ятий рік дарує вишиванку.
Ця традиція в нас вже дуже давно підтримується в нашому пологовому будинку і завжди початок проходить від новонародженої дитинки.
Окрім цього пологового будинку, у вишиванках народилися ще десятки дітей по всій державі. Цього року акція набула всеукраїнського масштабу. Одна з членів оргкомітету свята розповідає, це найкраща інвестиція в майбутнє країни.
Коли хтось каже, що молодь зробила, чи вимагає від нового покоління чогось, треба розуміти, що в це покоління в певний час треба вкластися цілою державою, цілим суспільством, вихованням, освітою. І тільки тоді воно буде прогресивним, українським, воно даватиме гарні плоди, гарні результати.
Разом із вишитою сорочкою малюки отримали від організаторів свята ще й побажання.
Щоб вони росли на радість батькам і на славу Україні.
Із дитинства знали, що
Вишиванка – це наш генетичний код.
це добре знають студенти факультету історії, політології та міжнародних відносин Ч Н У, адже свято, котре підтримало шість континентів планети, зародилося саме тут. З одного єдиного студента, згадує член оргкомітету Михайло Павлюк.
Прийшов колега, студент у вишиванці, підійшла Леся до нього, каже: слухай, така гарна вишиванка, вона така в тебе красива, достойна, слухай, а от як би це зробити, щоб ми прийшли в один день всі, і викладачі, і друзі.
Це студент Ігор Житарюк. Він згадує, тоді, у дві тисячі шостому році, це було викликом.
Коли ще був студентом, виходячи в вишиванці на вулицю, люди озиралися, дивувалися, а як так? Мені дуже приємно, що на сьогоднішній день люди навпаки дивляться з цікавістю, вже гарно посміхаються, коли бачать таку людину, і у них піднімається настрій.
Саме цю вишиванку, котру він одягнув сам і підштовхнув одягнути мільйони українців, організатори свята заклали у капсулу часу разом із посланням майбутнім поколінням.
Щоб студенти Будь-яких поколінь пам'ятали, що свято тут зародилося, і щоб вони надихалися тим, що студенти можуть змінювати світ, просто треба вірити в свої ідеї. І якщо є команда однодумців, гарних людей, то цінувати цих людей і разом намагатися змінювати те, що, те, що вдасться.
В руках студентів майбутнє, і, власне, вони можуть творити і змінювати історію.
До цього свята на факультеті ставляться з особливим трепетом і увагою, тому і бережуть десятирічні традиції.
Вареники, узвар і танці – обов'язкова умова святкування на у лоні свята факультеті історії, політології і міжнародних відносин.
Підтримати організаторів і студентів у їхній ідеї сюди прийшов і представник обласної влади Володимир Куліш. Його вишиванці, як і події, також десять років. Вважає цей день не просто святом, а символом української єдності.
п'ятдесят країн, незалежно від національності, віри, вподобань, політичних в тому числі, визнають, що ми єдині, солідарні.
У саду корпусу ЧНУ організатори свята посадили кущ калини, щоб, як і в гаслі Дня вишиванки, він зростав разом із новим поколінням українців. Юлія Задорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.